Скандал, я випадково на заправці побачив народного депутата. Я його переслідую, я зараз дожену, і ми подивимося, що це за народний депутат. Що ж це за такий народний депутат, який втечу вирішив влаштувати?
Ну, перестань меня снимать. Это не моя машина, пойми.
Ага. А чого у вас така шикарна машина?
Привіт, я журналіст Громадського Богдан Кутєпов і можу одночасно писати стендап на дві камери, наприклад, так. Але для чого мучитись і мучити всіх? В мене спеціальний чоловік, називається оператор. А? На. І я стартую новий сезон проекту «Hromadske.doc», проект авторських репортажів. Все буде точно так само, як ви звикли, тільки я буду з'являтися час від часу в камері і щось говорити, наприклад, оцьому чуваку. Зараз ми йдемо знімати перший пробний випуск у Верховну Раду, тому що нарешті закінчились канікули і депутати повертаються до роботи.
Перший сесійний день після канікул, так? Багато планів?
Будемо на все воля Божа.
Пожалуйста, знакомьтесь, пожалуйста. Як його фамілія, забула, як його фамілія?
Береза.
Береза, помоги!
Тікають від нас.
Тікають від вас?
Тікають від нас. А що, у них свої проблеми. Хіба в них є такі проблеми?
15 тисяч обманутих вкладників. 90% із них пенсіонери.
То сьогодні починається сесія. Ми звертаємося до депутатів, щоб нас всі побачили, що які ми.
Міністерство Мінсоцполітики, Мінекономіки, Міністерство юстиції погодили все.
4442 законопроект.
Проект закону.
Ляшко його зареєстрував.
Ми зустрічалися.
І хоч би ти стріляй. Просим, просим.
Ми вимираємо, це несправедливо.
Не обіжайтесь. Брат,
Поможіть, ви молоді хлопці.
Скажу по правді, перед тим, як прийти депутатом Верховної Ради вам сюди, то ці люди врятували, щоб ви тут сиділи. Понимаєте? Брат.
А ви молоді хлопці.
Що за 42 42?
44-42, наш чорнобильський закон.
Ага.
Пустіть його де-небудь.
Наче табу.
Парубій його не виносить.
Та не мовчать,
Включіть повістку денну.
Не чують, не чують.
Добре.
Ви молоді хлопці, перевертайте.
Пане Мустафа, а чого люди йдуть до депутатів, а не, наприклад, от там банк Михайлівський, тут чорнобильці?
Привіт, Бодя, що ти мене спрашиваєш, як журналіст? Це мій колега.
Хорошо, ну да. Ваш колега народні депутати, а мої колеги журналісти, пане.
Заробітну плату нам взагалі не виплачують вже кілька місяців.
У мене один голос. Ну, є в мене ще пару хлопців. Міша Бондар, ви його знаєте, може чули, з Сокаля. Трошки Мусій підтримує, але нас небагато. А люди, які там з Донецької області, ну вони свої питання вирішують.
Часи міняються.
То зараз прийде хор вірьовки, я думаю. Чи він вже тут, не бачили? Вже проходило 128 людей в вишиванках і ще в цьому, не?
Ну, це ж депутати. Фракція «Батьківщина». І головне не переплутати хор вірьовки з фракцією «Батьківщина».
Це не складно. Фракція «Батьківщина» просто одна звізда, а там типу цілий хор зв'язд.
Пане Богдане. Самопоміч. Поміг собі сам, поможи другому.
Бачите, ви правильно продовжуєте.
Пане Ігоре, добрий день. Громадське телебачення. Скажіть, будь ласка, ви згадали офшорну компанію Intracom Management Limited Віргінську, пам'ятаєте?
Ну, звичайно ж, Дмитро Гнап не може пропустити таку можливість особисто поспілкуватися з Ігорем Кононенком.
Багато разів коментував, почитайте мені.
А з паном Зайцевим ви знайомі, скажіть, будь ласка? Розізлили ми пана Кононенка, сірого кардинала українського парламенту, давнього твого президента Порошенка. Порохоботи, ласкаво просимо, ви знаєте, де мене знайти.
Значить, мітинги всякі страшні, а в Раду зайти не можна, тому що стоїть така черга журналістів, як по ковбасу, знаєш, в кінці Радянського Союзу стояла по хорошу, по московську.
Що дають?
Ці люди марно намагаються докричатися до сесійної зали. Товсті стіни не пропускають звуків. Впливати на депутатів можна, не галасуючи, а голосуючи. Але це в ідеальному суспільстві, і поки нам до нього далеко, вони вирішують свої проблеми криком. Тут, на площі. Поки сесію відкриває президент.
Пустіть мене! Свої!
Чому цих зрушень не бачить українське суспільство? Тому що пройшло замало часу, щоб повірити в те, що це аж ніяка не кампанійщина, аж ніяк не піар, а це серйозна системна робота. А по-друге, як кажуть в народі, поки держава має це цінувати, причому цінувати дуже високо.
Так. А що це таке, Роман? Президент виступає.
Я купив собі парламент.
Тим часом мітингувальників побільшало. І так само більше працівників правоохоронних органів.
Протести оточили будівлю. Комусь стало зле.
Будь ласка, поверніться, якщо можна. Ми за вас голосували.
Я не можу, бо мене там чекає такий самий.
І от в активістські тенета стали попадатися перші депутати. Ось Ольга Червакова не витримала, чуєте? Оля, важко спілкуватися з людьми.
Так а на що важко? На з ким, а кому зараз легко? <laughs> Ні, ну правда. Просто питання в тому, що мене там чекає Рома Бочкала, і він мене зараз з'їсть.
Зараз ми йдемо до Романа Бочкали. Він що, в готелі Київ чи що? Мене знімає сама Ольга Червакова. Я зараз покажу, як це відбувається. Так.
Ну пішли, я тебе.
Давай, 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 давай. Тихо, спокійно. На червоний не треба, розумієш, ти депутат. Ну.
Привіт! А можна отак робити?
Я
з народними депутатами.
Ви ж недоторканний.
Це особливий народний депутат. Це наша мама.
Слухайте, у мене реально дуже поганий настрій. Я щось передчуваю якусь херню, от глобально. Я вам чесно скажу.
Ну, я, до речі, вчора говорив з хлопцями з Авдіївки. Я питаю, кажу, ну, чи дійсно там у вас зараз перемир'я? Вони кажуть, так, але це затишшя перед дуже серйозним шухером. От така була фраза, і вона була сказана людьми, які слів на вітер не кидають.
Ти що, на відео знімаєш? Уважаемая,
а у вас есть разрешение на аккредитацию?
Новые. Ты сможешь подъехать?
Да, но у меня сегодня такое настроение, я хочу с кем-то подраться.
Ты нормально?
Только это ты не вырежешь.
Дякую, Мустафа, до речі, за підтримку.
Ніби я хочу, щоб ваш чоловік у вас в шкафу рився.
Це ви дивіться.